Тернопільська загальноосвітня школа номер 17 вперше відкрила свої двері для учнів у 1974 році. Її перший директор пригадує, що шкільний колектив був дуже трудолюбивий.
З перших днів організували батьківську громадськість для того, щоб зробити те, що не могла нам зробити держава. Тобто меблі всі зробили, зразкові кабінети оформили, математики, фізики, хімії, військової підготовки.
Через декілька років учні школи вже ставали переможцями предметних олімпіад. Василь Лазарчук був директором 19 років. Потім заклад очолив Богдан Чайка. Із 2000 року школа стала спеціалізованою із поглибленим вивченням іноземних мов – англійської та німецької.
Ми маємо партнерські відносини із гімназією Німеччини, місто Швалюнген, штат Тюрінгія, а також завжди кожного року на міських, обласних олімпіадах наші вихованці завжди мають призові місця. І є такі випадки, що вихованці їдуть і на всеукраїнські олімпіади.
Тернопільська школа номер 17 носить ім'я нашого земляка, педагога, поета та економіста Володимира Вихруща.
Я так вже споріднився з колективом, з педагогами, з дітьми 17-ї школи, що навіть не знаю, як їм відробляти ту увагу і ту ласку до нашої родини.
Я би хотів всім вчителям, які зараз працюють у школі, кожного дня переступають поріг школи, висловити тільки найкращі вітання і побажання, ще всім доброго здоров'я і гараздів у житті і в школі. А також привітати тих вчителів, ветеранів, які вже не працюють сьогодні в школі, але для них найкращою подякою є здобутки їх вихованців і щирі слова подяки.
Подякували і тим вчителям, яких вже немає серед нас, проте невтомно працювали на благо школи. А ще згадали своїх випускників. Усіма із них пишаються. Серед них і теперішній міський голова Тернополя Сергій Надал.